Вівторок, 9 січня, на 11-му час новин в студії Олена Петриченкова. Вітаю. З нами також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. 27 поранених цивільних та понад два десятки потрощених квартир. Новомосковськ оговтується від масованого ракетного удару росіян. Він провів у полоні 8 довгих і пекельних днів. Проте не лише вижив, а й знищив до півсотні окупантів. В ефірі 11 каналу неймовірна історія бійця 128-ї бригади ТРО Дніпра. Вони повертаються. ВОЗ рекомендує країнам відновити масковий режим, а громадянам дотримуватися соціальної дистанції. І Україна полетіла у космос. У США запустили на місяць ракету з синьо-жовтим прапором. Окупанти від ранку атакують Нікопольщину дронами «Камікадзе», спрямували безпілотники на райцентр та Марганецьку громаду. Ворог обстрілював Марганець вночі, вдарив по місту з важкої артилерії. Пошкоджені 5 багатоповерхівок і 2 автівки. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Водночас на Криворіжжі до 33 зросла кількість постраждалих через ракетний удар РФ 8 січня. Під час масованої атаки росіяни поцілили по житлових будинках, інфраструктурних об'єктах і торговельному центру. Одна людина загинула. Множинні осколкові поранення у постраждалих та понад два десятки потрощених квартир. У Новомосковську жителі оговтуються від вчорашнього масованого обстрілу росіян. Вибухова хвиля зачепила п'ятиповерхівку, заправку, адмінбудівлі, а ще буквально перекинула маршрутку повну пасажирів, що опинилися в епіцентрі ракетного удару. Як місто пережило страшний теракт та в якому стані травмовані люди – репортаж моїх колег.
Перші секунди ракетної атаки по Новомосковську. Через удар зайнялися пожежі. Поліція допомагає постраждалим. На дорозі стоїть обгоріла маршрутка. Автобус проїжджав якраз в момент вибуху прямо біля його епіцентру. Удар був такої сили, що маршрутка з двома десятками пасажирами буквально перевернулась. Вибиратись людям з понівеченого буса довелось самотужки. Людей, які були всередині маршрутки, вмить засипало склом і уламками. Чотирьох постраждалих терміново шпиталізували до обласної лікарні у Дніпрі.
Поступили з множинними пораненими склом обличчя та ока.
Серед чотирьох постраждалих найтяжчий 36-річний чоловік.
Пацієнт з ураженням обох очей, порізи склом, фактично руйнують повністю передній відрізок ока, як лівого ока, так і правого ока. Там потрібно працювати дуже довго.
Попереду на чоловіка чекає не одна операція, реабілітація триватиме протягом року. У інших трьох жінок порізи шкіри та обличчя.
Одна жінка має важку контузію обох очей, і це поранення не проникне. Лице було залито кров'ю, вона нічого не бачила. Вона була поряд з водієм, і водій її фактично спас.
Водій дістав жінку з машини до того, як вона загорілась. Вибухова хвиля від ракетного удару миттєво рознеслась по спальному району. Це, наприклад, вибита стеля у місцевому магазині. Сюди влетів уламок.
Дуже сильний вибух був. Сменщиця в шоці. Все дуже страшно.
Без вікон лишились і з десяток квартир у п'ятиповерхівці. Євген в цей момент був вдома з дружиною. Каже, дивом вціліли.
Вирвало двері в тамбур, вікно вивалило. А в той момент якраз був на кухні, а не в спальні. І повезло просто.
За останній тиждень Новомосковськ пережив вже дві хвилі ракетних обстрілів.
Прокинулись від вибуху, швидко вскочили, чоловік знає вже, що треба зразу відчинити вікно, і потім уже наступний вибух, вспишка, і відкрилося воно.
І не полетіло на вас скло? Ви
Так, через те, що відкрили вчасно вікно.
В міськраді кажуть, загалом пошкоджено понад 20 квартир. Комунальники та профільні служби продовжують працювати на місцях.
У нас є програма щодо матеріальної допомоги. В такому випадку у нас є фонд матеріального резерву, з якого ми виділяємо саме будівельні матеріали.
Окрім будинку, у місті пошкоджені ще й дві заправки та три адмінбудівлі. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Окупанти вкотре обстріляли житлові квартали Херсона. Під удар потрапили багатоквартирні будинки та один із медзакладів. Обійшлося без постраждалих. На місці працюють рятувальники, усувають наслідки прильотів.
Шпингалет відкрила, от, і хотіла відкривати, я тут як бабахнуло, і все, я оцепеніла в коридорі в себе. Ну, слава Богу, що я на п'ятому етажі, мені не попало, а от моїм сусідям балкон снесло.
Выстрел таки оттуда, як пішов, и сюда вот стекла полетели. Ну все, вот эта рама все полностью, она уже непригодна. И выбрасывать. И так же само в следующей комнате, вот полностью, полностью, она, я ей подправил сюда, она вся, вот, все выломано. Вот она аж вот так лежала, и вот так.
Взрыв, ми почули, що сиплються скло з вікон, вийшли в коридор, а потім зайшли в кімнату і побачили, що тут окно розбито, монітор і стіна. Це робоче місце лікаря-лаборанта, і якраз вона закінчила роботу і вийшла з цієї кімнати.
Ворог продовжує терор Харківщини. Сьогодні зранку росіяни вдарили по селу Слобожанське. Там понівечені сільрада та житлові будинки. Під обстріл потрапили також енергетики, які проводили ремонтні роботи. Обійшлося без постраждалих. Загалом упродовж минулої доби під артилерійським та мінометним вогнем окупантів були понад 15 населених пунктів області. Потрощені приватні оселі. Двоє людей отримали поранення.
Ми зафіксували посилення обстрілів наших цивільних населених пунктів. Фактично більше 20 їх вже станом на зараз під ворожим вогнем. Зранку це Харківський район, населений пункт Липці, це відповідно Чугуївський район, Вовчанський напрямок, який останнім часом постійно знаходиться під вогнем, і там ворог нищить прицільно нашу цивільну інфраструктуру.
Відкати за ремонт шкільних бомбосховищ у Кривому Розі правоохоронці спіймали на гарячому посадовицю райради, яка відповідала за проведення державних закупівель та брала 10% із суми кожного договору. Таким чином, наближені до фігурантки підприємці отримували підряд на проведення ремонтних робіт. Шахрайку затримали після чергового траншу. Їй вже повідомили про підозру та взяли під варту. Слідчі перевіряють причетність інших посадових осіб до цієї корупційної схеми. Присвоїли майже 4 мільйони. На Дніпропетровщині поліція викрила організовану злочинну групу, яка вкрала на ремонті їдальні для військових 3 мільйони 700 тисяч бюджетних коштів. Організатор – екс-керівник будівельної компанії, поплічники, посадові особи його фірми та інженер з технічного нагляду. За даними слідства, відколи компанія уклала договір з Міноборони, виконавець постійно вносив до офіційної документації неправдиві дані про капремонт. У зловмисників вилучили автівки, комп'ютери та чорнові записи. Трьом фігурантам вже повідомили про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Одні вже з електрикою, інші ще чекають. Енергетики Дніпропетровщини продовжують ліквідовувати наслідки стихії. За останню добу вони повернули світло до 24 тисяч домівок. Аварійні роботи тривають у посиленому режимі. Фахівці відновили роботу 77 ліній електропередач та майже 8 сотень трансформаторних підстанцій. Втім, без світла й досі приблизно 35 тисяч родин. Через негоду у Кривому Розі всі служби теж працюють у посиленому режимі. Ремонтні бригади комунальників та енергетиків продовжують ліквідацію наслідків. В електротранспорту обмежений графік руху. Не обійшлося і без пригод. Дві швидкі загрузли на узбіччі автошляху. На допомогу прийшли рятувальники. Автомобільним тросом вони витягнули машини на рівну ділянку дороги.
У Дніпрі на автошляхах теж продовжує працювати спецтехніка. Роботи тривали і всю ніч. На маршрути вийшла і потужна машина «Буран», що допомагала зачищати прибордюрну територію. Загалом наслідки снігопаду ліквідовували 150 одиниць техніки та 500 дорожніх працівників. У місті продовжують прибирати від снігу тротуари, бульвари та підходи до підземних пішохідних переходів. 8 довгих і пекельних днів він провів у повному оточенні росіян, проте зміг не лише вижити, а й знищити до 5 десятків окупантів. А після героїчного виходу з облоги став справжньою легендою серед своїх та острахом для ворогів. Далі наш кореспондент Марко Ручка розкаже неймовірну історію бійця 128-ї бригади ТРО Дніпра.
На військовому жаргоні третього не дано. Либо вони нас, либо ми їх. Ну, то есть у нас вибору не було.
Так Роман коментує неймовірний результат бойового завдання. 8 днів у тотальному оточенні росіян, з якого зміг не лише вирватися і під шаленим вогнем знищити особовий склад ворога. Все почалось з виходу на нуль, коли із побратимами потрапив у засідку ворога. Один боєць загинув, другого поранили.
Поранений був дуже, ну, дуже тяжелый, но він 4 кілометри сам вийшов, умничка.
У повному оточенні Роман залишився разом із малодосвідченим бійцем, але той не розгубився, і удвох військові тримали позиції та протистояли навалі. Боєприпаси та зброю доводилось забирати у щойно вбитих росіян.
Забирали его БК, забирали его оружие, потому что наши автоматы уже начали клинить. То есть чистить некогда было. Забирали его оружие и так воевали.
4 дні в облозі, і у хлопців закінчилась їжа. Тут допомогли побратими аеророзвідники. Не лише воду та провізію, а й навіть боєприпаси скидали їм за допомогою дронів.
Делали сброс воды, потому что воды у нас не было. Не было. Вот. Ну, хлопцы помогали как могли.
Все, що відбувається в оточенні, аеророзвідники буквально бачили у прямому ефірі з дронів, коригували Романа, підказували, де ховається ворог, куди прямує і де можна ще знайти зброю.
Одною великою командою ми приймали рішення там і допомагали Роману вийти з цього оточення і з цих позицій.
За допомогою дронів та хисту бійців двом захисникам в облозі вдалося навіть підбити ворожий танк.
Лупанув туди з гранатомета, попав, слава Богу, удачно. Почало детонувати БК, розгорілось все, і орки зашкварились там.
Витягти хлопців з облоги побратими фізично не могли. Все відбувалось під шаленими обстрілами.
Важкість була в тому, що Люди, підкріплення не могло підійти. Так щільно поливали мінометами там і всю іншою артою, що просто трьохсотились на підходах.
Не лише вибратись живими після пекельного тижня атак, а й втримати рубежі. Роману з побратимом вдалося майже неможливе. А ще лише уявіть, знищити до півсотні окупантів. Після виходу з оточення Роман став справжньою легендою у окупантів.
Комбат росіян ругався о том, що там всього лиш два хохла, короче, погасили всю роту, там, що ви не можете з ними нічого зробити, вперед, вперед, бігом.
У війську Роман ще з 2014 року пережив Дебальцівський котел. Каже, це справжнє диво, що він зміг з нього вийти.
Ну, як такого бойового досвіду, ну, я не мав. І, мабуть, самий перший досвід я отримав именно у Дебальцево.
Після АТО і ООС працював в Ізраїлі, а коли почалась велика війна, повернувся в Україну і одразу на передову. Воювати до перемоги мотивують близькі.
Сім'я, в першу очередь.
За неймовірну операцію та силу волі воїнам, які переможцями вийшли з пекельного оточення, планують присвоїти нагороду «Герой України». Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Потерпають не від ворожих куль, а від тромбів. У медзакладах Дніпра за останні півроку значно зросла кількість захисників, яких рятують від судинних патологій, що смертельно небезпечні. Лікарі пояснюють, дається взнаки виснаженість військових, складні щоденні умови та нехтування власним здоров'ям. 4 місяці терпів біль, поки раптом не зміг підвестися. 41-річного Олексія доправили до Дніпра з Бахмутського напрямку.
Там было задействовано все. Авиация, бронетехника, артиллерия. Там вообще нету болячек. Не, ну как нету? Они, конечно, есть, но пока адреналин тебя поддерживает, ты не можешь сдаться там как-то это. Ну, я не знаю, как это работает, но ну да. И там вот на легче.
Олексію неабияк пощастило, кажуть медики. Тромб перекрив невелику легеневу артерію.
Тромб може відірватися, попасти в легеневу артерію, і пацієнт погибає. Йому повезло, що тромб був невеличкого калібру і перекрив не дуже значиму легеневу артерію. Тому він остався живий. Це той випадок, коли не куля, так собственний тромб міг пацієнта, ми могли втратити пацієнта, цього нашого бійця.
Таких пацієнтів дедалі більше, констатують лікарі. Дається взнаки втома, надзвичайне навантаження, стрес та погодні умови.
За останній час таких випадків стало в рази більше, ніж було наприклад, весною.
Вчитель біології за освітою виготовляв меблі в рідному Мелітополі. За місяць до повномасштабного вторгнення пішов служити за контрактом. Відтоді у війську без перепочинку, каже Олексій. Обстежуватись і думки не мав.
Ты идешь, начинают крыть рядом. Ты ж, ну, там, не думаешь, как правильно спуститься в окоп, или бах, прыгнул, ну, абы запрыгнуть куда-то, спрятаться, там, это. Вылез, выскочил, дальше побежал, опять там где-то еще запрыгнул. И вот это вот ты ж, на тебе бронежилет, каска, автомат, БК. В моем случае еще стингер, еще плюс 16 килограмм.
Рій ворожих дронів та російських гвинтокрил він збив за час служби.
Я с американского стингера мне довелось сбить российский вертолет, аллигатор ихний.
Тож хоче після одужання якнайшвидше повернутися до побратимів, аби розчистити українське небо і знов побачити рідний Мелітополь без росіян. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. Продовжувати носити захисні маски та дотримуватися соціальної дистанції – це рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я. Причина – збільшення кількості випадків захворювання на коронавірус та грип. Також у ВОЗ радять робити тестування і щеплення, а владам країн надати громадянам доступ до надійних тестів і вакцин. В пріоритеті – ті, хто в зоні ризику. Іспанія стала першою державою, що поновила масковий режим. Платити за комуналку доведеться вчасно. Уряд скасував мораторій на відключення світла та нарахування пені за борги. Тож тепер у разі несплати рахунків споживачам можуть припинити надавати комунальні послуги. Однак нововведення не стосуються регіонів, де тривають бойові дії. На окупованих територіях забороняється нараховувати плату за житлово-комунальні послуги від початку до завершення тимчасової окупації. Має 3 золоті медалі міжнародних конкурсів та премію Кабінету міністрів. У Дніпрі мешкає геній-винахідник. Ілія Рябко з дитинства марив високими технологіями, проте успіху він досяг завдяки таланту та своїй неймовірній наполегливості, кажуть його викладачі. Які проєкти вже створив юний науковець, далі в сюжеті.
З дротиків та детальок починається радіоелектроніка для юного винахідника Ілії Рябка. Цікавість до цієї справи з'явилася у хлопця ще у 4 класі. А вже у 12 років він здобув свою першу нагороду на виставці технічних рішень в Ізраїлі. Зараз, каже, може сидіти за столом годинами.
Почав просуватися у темі технологій, аналізу проблем, створення технічних рішень, проведення досліджень.
Я прийшов до нового рівня, рівня створення плат з самого початку, не використовуючи вже готові рішення.
Сьогодні Ілія навчається у Дніпровській політехніці на спеціальності інформаційні системи та технології. А ще хлопець-вихованець міської станції юних техніків. Каже, за час навчання став автором кількох проєктів: смарт-смітник, розумний пішохідний перехід та системи моніторингу мікроклімату в закритих приміщеннях. У свої 18 хлопець володар трьох золотих міжнародних медалей, а нещодавно став ще й лауреатом премії Кабміну.
Я й отримав за впровадження систем, які полегшать життя, а також, як написано у премії, розбудову країни. Тобто я пропонував рішення, які можуть бути корисні для нашої держави.
На станції юних техніків кажуть, Ілія наполегливий учень, мотивований та закоханий у свою справу. Переконані, саме ці якості допомогли йому досягти успіху.
Досягнення, за яке було відмічено Ілію, це досягнення не одного року і не одна робота. Це досягнення за декілька років і досягнення, до якого він дійшов завдяки зусиллям багатьох його вчителів, наставників, батьків.
Зараз на міській станції юних техніків навчаються понад 1500 дітей. Вихованці закладу регулярно беруть участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Місто допомагає талантам розвиватися. Профільні департаменти проводять різні конкурси та заохочують юних винахідників стипендіями.
І заклади, і освітяни позашкільної освіти працюють на здобуття позашкільної освіти і розвивати обдаровану дитину. Ну, по-перше, обдарована дитина – це є ракурс в нашому житті, це є, які надають потужність нашої України і, звичайно, захищають на всіх таких науково-технічних напрямах.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
На місяць запустили ракету з українським прапором. Це сталося 8 січня на станції космічних сил на мисі Канаверал у США. Основним вантажем був місяцехід. На його борту і розмістили металеву пластину з намальованим синьо-жовтим стягом. Фарби пристосовані до екстремальних температурних умов і можуть зберігатися сотні років. Планується, що місяцехід приземлиться на природний супутник Землі у лютому. Цей запуск буде першим поверненням Сполучених Штатів на місяць після місії Аполло-17 в 1972 році.
And liftoff of the first United Launch Alliance Vulcan rocket, launching a new era in spaceflight to the moon and beyond.
І про погоду у Дніпрі 10 січня синоптики прогнозують вдень 2 градуси тепла, вночі мінус 9. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо володієте важливою інформацією. Слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося.